Доброго дня всім! Тема – вивчення антропогенного впливу на гідроекосистеми пониззя річки Сули за біотичними показниками. Роботу виконав Олександр Олександрович Завалко, учень десятого класу Великобурімської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Чорнобаївської селищної ради Черкаської області. Науковий керівник Савицький Олександр Леонідович, керівник гуртка «Екос». Для чого нам екологічні знання? Знати і попереджати ризики майбутнього, планувати розвиток суспільства, знати свої можливості та обмеження, зберігати зв'язки між людиною і природою. Актуальність дослідження. Завдяки діяльності людини антропогенний вплив на природні екосистеми постійно зростає. Пониззя Сули відіграє дуже важливу роль для формування і функціонування природних комплексів відразу двох областей – Полтавської і Черкаської. Тут розташований важливий резерват Національний природний парк Нижньосульський. Вивчення антропогенного впливу на гідроекосистеми пониззя Сули дасть нам нові знання і допоможе в питаннях збереження природи вказаного регіону не тільки для нас, а й для майбутніх поколінь. Мета дослідження – одержання достовірних даних щодо антропогенного впливу на гідроекосистеми пониззя річки Сули та ті біотичні зміни, які цей вплив викликає. Завдання дослідження – вивчити елементи антропогенного впливу на гідроекосистеми пониззя Сули, вивчити вищу водну рослинність в різних екосистемах як важливого біотичного компоненту прісноводних екосистем, встановити наслідки дії антропогенного впливу на формування рослинних комплексів, виявити ділянки найбільшого впливу, розробити рекомендації для зменшення антропогенного впливу і збереження гідроекосистем пониззя Сули і їх біоти. Об'єкт дослідження – антропогенний вплив на біоту в пониззі річки Сули. Предмет дослідження – вища водна рослинність як один із основних компонентів біоти гідроекосистем пониззя річки Сули. Методи дослідження – аналіз, синтез, порівняння, спостереження, експертні думки. Наукова новизна. Проведено оцінку антропогенного навантаження на один із важливих компонентів біоти гідроекосистем пониззя річки Сули і запропоновано шляхи зменшення цього впливу. Вивчено формування такого компонента біоти гідроекосистем пониззя Сули, як вища водна рослинність за сучасних умов. Практичне значення. Дослідження дає можливість розширити і уточнити дані про формування екологічних умов зростання вищої водної рослинності пониззя річки Сули на сучасному етапі та розробити методи зниження антропогенного впливу і захисту біоти водних екосистем пониззя Сули. Отримані експериментальні дані можна використати як практичні рекомендації для енергетиків і господарників, а також природоохоронців з метою збереження водних екосистем цього регіону та прилеглих територій. Пониззя Сули – територія, розташована в середньому Подніпров'ї. Дослідження були проведені на території Національного природного парку. Загальна площа Національного природного парку становить вісімнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять цілих одинадцять сотих гектара. Протяжність Національного природного парку з півночі на південь тридцять п'ять кілометрів, із заходу на схід десять кілометрів. За фізико-географічними районуваннями Національно-природний парк знаходиться в межах Південної лісостепової області Дніпровської терасової рівнини на межі з Північною лісостеповою областю Дніпровської терасової рівнини. Межа між областями проходить по високому правому берегу Сули. Типи гідроекосистем – річкова, озерно-річкова та озерно-острівна. Основні еколого-біологічні групи вищої водної рослинності гідроекосистем пониззя Сули. Співвідношення занурених гідрофітів, плаваючих гідрофітів та галофітів. Характеристика різних типів водойм за різноманіттям вищих водних рослин. У річковій гідроекосистемі виявлено до п'ятнадцяти, до двадцяти п'яти видів та чотири рідкісних видів. У озерно-болотній гідроекосистемі виявлено чотирнадцять видів та один-два рідкісні види. Та у гідроекосистемі озерно-острівного типу виявлено п'ять-сім видів та один рідкісний вид. Чинники антропогенного впливу: наявність прибережних захисних смуг, техногенна трансформація берегів, стік житлової забудови, наявність в межах водоохоронної зони автомобільних шляхів, автостоянок, рекреація. Загальна оцінка: річкова ділянка три бали, озерна ділянка чотири бали, озерно-острівна ділянка сім балів. Висновки. Отримано дані щодо антропогенного впливу на важливий компонент біоти гідроекосистем пониззя річки Сули – вищу водну рослинність. Обстежено різні ділянки Сульської затоки і самого русла річки Сули з метою вивчення видового складу і структури заростань вищою водною рослинністю. Вища водна рослинність – хороший індикатор для визначення впливу біотичних і абіотичних чинників у гідроекосистемах. Для точного визначення цього стану необхідно використовувати також дані про інші компоненти біоти – риб, водорості, населення дна, зоопланктон.
Для ділянок з найбільшим антропогенним впливом нами було відмічено п'ять-шість видів вищої водної рослинності. На заповідних ділянках, де такий вплив відсутній, їх кількість може зростати до п'ятнадцяти і більше. На стан вищої водної рослинності суттєвий вплив мають також і абіотичні фактори, такі як вітрова і хвильова ерозія, рівні води, температура води і повітря. Основним компонентом антропогенного впливу в нашому регіоні є коливання рівня води в Кременчуцькому водосховищі. Його зміни треба чітко узгоджувати із фенологією розвитку найбільш важливих компонентів біоти гідроекосистем пониззя Сули. Запропоновано наступні заходи для зменшення антропогенного впливу на водну рослинність пониззя річки Сули. Практичні рекомендації для зниження антропогенного пресу на біоту гідроекосистем пониззя Сули. Вивчення особливостей фенологічного розвитку основних компонентів біоти гідроекосистем пониззя Сули, узгодження термінів різкого зниження води в Кременчуцькому водосховищі із термінами наросту цінних видів біотичних ресурсів та широке інформування населення і громадськості про рідкісні види вищої водної рослинності. Дякую за увагу.